Йо-моє, а ти знала, що майже кожна третя дитина має паразитів?
Звісно, знала. А ще я знаю, як боротися з цим без хімії.
А що, крім таблеток, є інший варіант?
Гарбузова олія – 100% натуральний спосіб очистити організм без шкоди для здоров'я. Вона містить кукурбітин – речовину, яка паралізує паразитів і допомагає їх вивести без шкоди для мікрофлори.
І тобто можна не труїти свій організм.
Ну, звісно, одна чайна ложка на щирце зранку протягом 10 днів і ніяких небажаних гостей.
І це легше, ніж змушувати дитину пити таблетки.
Ну, звісно, дитина скаже вам дякую. Обирайте натуральний спосіб захисту для себе та дітей. Дізнавайтеся більше на сайті Craft Oil.
А ви знали про цей метод? Напишіть у коментарях і не забудьте лайк та підписку.